Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Да спасались. У військово-морських силах України підтвердили ураження російського корабля у порту тимчасово окупованого Севастополя. Це російське спасательне судно «Коммуна», підтвердив речник В М С Збройних сил України Дмитро Плетенчук у Фейсбуці. Каже, сьогодні в Криму українські В М С дістали черговий корабель зі складу так званого Чорноморського флоту так званої Російської Федерації. Називається «Коммуна». Характер пошкоджень верифікується, але однозначно корабель виконувати завдання тепер не здатен. Він підкреслив, що це все буде повторюватися, аж допоки у росіян взагалі не закінчаться кораблі, або поки вони не заберуться з тимчасово окупованого Криму. Сьогодні, двадцять першого квітня, в Севастополі е, писали про вибухи і перекриття так званого Кримського мосту. Згодом росіяни почали писати, що в порту подбили пароход. Ну і почали публікувати ще трохи згодом відео, яке бачите на своїх екранах. Ну, тут не зовсім видно, що горить і де горить, чи є там взагалі якийсь пароход, чи зйомка ведеться з безпосередньо а, судна, яке підбите, бо ми бачили, в нього форма специфічна, чи це крани, які стоять іще на суходолі, а судно десь там далі. Цього не видно, але добре чутно матюки. Матюки тих, хто це все спостерігає. Бо ракета, ракета украинская прилетела, представляете, по украинской территории, ну, по русской, как они считают, але це ж все з кожним разом впевненість у цьому в них лише падає і зменшується, як падає багато чого. От з цієї комуни, я впевнений, не лише техніка там якась похилилася, попадала, але і кілька окупантів, два-три, ну так точно знищених. Це мої припущення. Скоріш за все, вони правдиві, скоріш за все, їх набагато більше. Це просто так, знаєте, вже статистично я намагаюся ем, порахувати, яка може бути там ситуація. Ясна річ, що оскільки В М С написало, що ще дорозвідує наслідки атаки, всю цю інформацію нам офіційно повідомлять. Тому в цьому плані, ну, мабуть, не, не варто звертати уваги на ці припущення, а варто дочекатися офіційної інформації. Що ми знаємо, власне, з тієї офіційної інформації, яку раніше публікували окупанти щодо цієї комуни і щодо того, чому вона взагалі якось так дивно називається у дві тисячі двадцять четвертому році. Справа в тому, що рятувальне, ну чи як вони називають, спасательне судно «Коммуна» було спущено на воду ще у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Йому сто дев'ять років цього року. І це було чи є найстаріше судно у складі військово-морських військово-морського флоту Росії, не лише Чорноморського, а взагалі військово-морського флоту всієї Росії.
Це єдине рятувальне судно такого класу на Чорному морі. Призначення його – глибоководні роботи, підйом підводних човнів і затонулих вантажів. Судно пройшло модернізацію і, судячи з усього, не одну. Воно зараз було, принаймні, обладнане підводним роботом Sea Panther Plus. І саме «Коммуна» виконувала роботи у районі знищеного ракетного крейсера «Москва». Посестру свою намагалася витягати. І, до речі, Цезарь Куніков, сумнозвісний большой десантний корабль, який був знищений силами оборони, от його теж вишкрябувала оця от «Коммуна». Тепер відшкрябувати ніякі кораблі російські, ніякі судна вона не буде. Чому це важливо? Тому що за будь-якого ураженого російського корабля, чи то знищеного російського корабля, в принципі, можна дістати щось цінне. В принципі, можна дістати якесь обладнання дороговартісне, рідкісне і ще якесь. Для них це важлива історія. І от тепер ця «Коммуна», в принципі, знерухомлена як мінімум, а можливо і знищення. Знову ж таки, я підкреслюю, ми чекаємо на офіційні, офіційний висновок тих прекрасних людей, які виконують дорозвідку цієї прекрасної події. Бавовни на тимчасово окупованому, в тимчасово окупованому порту на кораблі так званої Російської Федерації. Росію тим часом продовжує топити. І топити без перебільшення страшно. В Тюменской области уровень воды в реке Ишим за сутки поднялся почти на полтора метра, скаржаться росіяни, і загалом досяг уже рівня у десять із половиною метрів. Я про всяк випадок нагадаю, що на тамтешніх, тепер уже тюменських дамбах не підривали мішки з тротилом. Їх не бомбили ракетами «Кінжал» чи іншими ракетами. Просто так сталося. Подивіться на ці кадри. Затоплені житлові будинки, затоплені підприємства, стоять затоплені і знерухомлені цілі міста і села. Аж автошляхи, поля, ліси – усе це зараз під водою на Тюменщині. Ну, тобто воно все рухається, воно все подорожує Росією. Сама природа натякає росіянам: С В О пора заканчивать, и так делать с украинскими дамбами, как вы делали, нельзя. Це сила набагато більша навіть, ніж наші західні партнери, ніж Сполучені Штати, ніж Європейський Союз, ніж НАТО. Це і є та сама сила, яка, судячи з усього, стає на той бік, який, власне, захищає природу, який захищає планету Земля, який захищає все людство, на бік України.
Ну от зараз ми з вами також побачимо, що так само, як в Новій Каховці, але там, де, на відміну, знову не підривали дамбу, на вулицях ганяє дичина. От пам'ятаєте, плавали лебеді на вулицях в Нової Каховки. Так от тепер там от в цій Тюмені вулицями бігають і дорогами, бігають олені, бігають різні інші тварини, а от росіяни там не бігають. Вони там плавають в найкращому випадку, а в найгіршому випадку не плавають. Ну, власне, подивіться, що там відбувається на той таки Тюменщині. Ну то що, можливо, цей натяк буде м- зрозумілим для росіян. Можливо, після цього потрібно закінчувати С В О? Чи е, треба, щоб було знищено всіх росіян на території України? Чи на території Росії, власне? Е, літають, продовжують літати, продовжують знищувати військові об'єкти, українські дрони, е, атаки на п'ятдесят і більше дронів на вісім областей. Це вже норма не тільки, на жаль, для України, яку росіяни обстрілюють іранськими дронами і своїми ракетами, але й для самої Росії, яка напала на нас і ніяк не забереться. Тому природа тепер натякає росіянам: уходите. Уходите, потому що буде біда. Подивимось, можливо, найближчі місяці це буде якийсь такий м- приход, приход інтелекта в черепні коробки тих, з ким ми воюємо, але не факт.